Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні мені прийшло питання про Ларису Бричеву. Чесно говоря, перший раз чую цю фамілію. Я про неї трошечки почитала. Це людина, яка з 93-го року в Кремлі, яка вийшла із совєтської сім'ї, батьки якої були партійними работниками ще при Сталіні. В общем, такий Совєтський Союз. Вона предана Кремлю, вона там живе. В общем. Ну, картину я составила така Надежда Крупська <laughs> при Леніні, да? Така Надежда Крупська при Путіні. Вона возглавляє якийсь комітет, який обладає дуже мощними правами. Ну, такими десь як Госдума або як Совет Безопасности у Росії. В общем, тітка непроста. Я хочу подивитися, як її опишуть таро бачення життя. Три карти покажіть мені головні риси характеру Лариси Бричевої, яку зараз якоби називають як тіньовим кардиналом і управительницею Кремля. Голова повернута вперед, а ноги йдуть назад. Да? Чоловік, який думає, що він передовий, що він іде вперед, що він прогресивний, що всі рішення, які він приймає, знання, які він отримує, це все прогресивне, але ноги йдуть назад. Да? Тобто її думки, її політика для неї самої вони прогресивні, її дії, ту роботу, яку вона виконує, ведуть назад, ну, учреждення, яким вона керує, або департамент, яким вона керує, да? Або чоловіка, помощником яким вона являється. Ну, вона думає, що вона веде країну вперед. Це в голові в неї, да? А ноги показують, що я йду назад, я веду всіх назад. Стрес. Досить депресивна мадам, досить депресивна мадам часто перебуває в стресовій і в такій депресивній ситуації. Звісно, що вона така до мозга костей клерк, такий, знаєте, исполнительна секретарша, яка все записує, все чітко в неї, щоб там не бредил больний цей пацієнт, да, вона на кушетці, вона все чітко записує, ісполняє і вносить всякі, що ісполнить, да, то що би тут за бред не казав пацієнту, психолога на кушетці, все записано і все доведено до ума. А при цьому сама знаходиться в постійному стресі. Надежда. Ну, вона живе надеждою во що би то ни було. Даже якщо вже все, всі будуть тонуть, все, от, на країна, її хазяїн, Кремль буде от повністю в говні або горітиме, вона буде говорити: «Нет, ми праві, ми все равно до последнего, да? До последнего верю, надеюсь, жду і так далі». І що би там не було, це, звісно, заблуждення. Це заблуждення, це такі, знаєте, але вона вірить в світле майбутнє.
Ну, давайте візьмемо на таро, подивимося, чи справді вона на цьому таро поки що, да, являється тіньовим кардиналом Кремля на даний момент. Покажіть мені, чи правда ця Лариса являється Бричева тіньовим кардиналом Кремля. Жінка дуже заможна і має дохрена грошей, навірно, всяких участків, машин, паровозів, газет. Ну, в общем, женщина з вищого общества. Ну і плюс вона і сім'я. Папа був міністром при Сталіні, мама якийсь теж там професор, в общем, дяді, тьоті, всі в неї совєтські політичні діячі. Та ні, я б не сказала, що вона тіньовий. Да, вона знаходиться, ось вона жінка діяльна, хитра, така власна, коло неї куча королів, да, яким вона може нарізати задання, помагати. Дуже ответственна така, дуже правильна, заправляє ще якимись і фінансами, і має справу і з фінансовими королями, і з військовими королями, можливо, навіть з спецслужбами. Вона в когорті тих людей, які на виду. Але я не бачу, щоб вона була коло імператора. Карта смерть. Ну, вона творить закони, вона пише якісь закони, вона їх робить. Ці закони, як наче пише умалішонний. З однієї сторони карта дурак коло цих законів, а з другої сторони карта ілюзій. Закони, які вона приймає, бумаги, які вона підписує, вони похожі на закони і бумаги людини, яка бредить. Понімаєте? Яка бредить. Вона приймає закони і обговорює вещи з цими мужчинами, які при владі. Ну, тут Путіна не вийшло, да? Які, знаєте, ну, можуть все перевертають з ніг на голову. От вони все перевертають з ніг на голову. Те, що вона говорить, це все як перевернутий світ. І закони вона приймає як жінка, як наче вона умалішонна. Ну, так випали карти. Закон, дурак і ілюзії. Разом це читається як карма наказала мене лишенням ума. Вона править сейчас Росією? Да нет, вона там довго, вона там навсегда і вона там до нескончания времени, але вона не править Росією. Покажіть мені, як близько вона до Путіна? Як близько вона знаходиться до Путіна? Ну, до того колективного Путіна, да, якого ми називаємо Путіним. Як близько вона до Путіна? Ну, близько, коло сонця, да. Близько сонце.
І вона як в услуженні у сонця, відбиває всіх противників, відганяє всіх недругів, і вона там, знаєте, на віка. От вона туди прийшла в 93-му, чи я не пам'ятаю, 91-му, і вона там сидітиме, поки Кремль не згорить. Понімаєте? Я тут на віка. Але вона владу має, вона власть має, але вона член сім'ї. Вона член сім'ї, вона як мамка, да? Для них усіх. Їй 68 років. Вона состоїть в сім'ї імператора, звісно, вона імператриця, одна із руководящих, одна із. Одна із. Мамка при імператорові. Да? Імператор, імператриця. Ну, близька, плюс сонце. Сонце – це головна людина в країні. Близька. Ну, вона одноособно править, вона є тіньовим кардиналом. Карта Луна. Вона впливає на багато процесів тайних, про яких ми не чуємо, не бачимо, не знаємо. Вона приймає всякі рішення, закони умалішонні пише. Да? По луні вона в стіні, вона скрита, але я не скажу, що вона прям, ну, от, єдинолічно керує Росією. Вона із когорти, із тієї сім'ї, яка зараз, сім'я, я маю в виду не родичів, да, а з тих купка людей, які керують Росією. Да, вона входить в їх состав. Вона входить в їх состав. Карта жертви. Считає себе недооцененною. Недооцененною, да? Хоч і займає високий пост і близька к тілу імператора, к сонцю, і входить в сім'ю, але вважає себе недооцененною. Ну, жертва. Я положила життя на це все. На це все. Питати, як вона ставиться до Путіна, раз вона коло нього вже 30 з лишнім років, і <laughs> які закони умалішонні вона составляє, я навіть не буду. Тут і питати нічого, да? Тут нічого і питати. Поки я хочу заглянути в її особисте. Покажіть мені, Лариса Бричева, як женщина, як людина, як жінка, вона прожила щасливе життя, от як вона в Кремлі там просидівши з 93-го року, і збирається сидіти ще поки і Кремль не згорить. Королева Пентаклі. Я все контролюю. Повний контроль над усім. Королева Пентаклі – це про роботу, про гроші. Дев'ятка мечей. Глибоко нещасна жінка. Глибоко нещасна жінка. Безсонні ночі, холодна постіль, постійний страх за своє життя, очікування чогось поганого, карта дьявола. Ну, у неї можуть бути погані звички, вона може закладати, наприклад, да, в свободне время за воротник, як Валя стакан, або це дуже великий страх, або по дьяволу це, ну, це Кремль, це Путін, я повністю на 100%, на мільйон процентів ваша. Да? Я вся в підтримці дьявольської цієї влади.
Я плоть от плоті ваша. Тому що дьявол у мене це Кремль і це колективний Путін. Але при цьому вона повішений, я пожертвувала всім, і більше всього, навірно, і своїм жіночим щастям, да? Тому що королева Пентаклів в цій колоді, подивіться, які в неї шрами на лиці. Вона не дуже щаслива жінка, вона контролююча мать така, жінка. І вона в якихось страхах, подивіться, в яких страхах, да, все життя. І відчуває себе жертвою. Я віддала все. Да? Але це вона добровольно віддала. Тут у нас жертва не повішена, вона вниз головою висить добровольно, приліпившись до потолка. Ну, що ще про неї можуть карти сказати? Король Пентаклей, імператор. Вона близька до Путіна, до імператора і така ж дурна, як і вони, по дураку. Ну, тому що король Пентаклі – це якісь магнати фінансові, імператор – це головна людина в Кремлі. І карта дурак, вона в очікуванні якоїсь непередбачуваного кінця. От і імператор, і король Пентаклі, і вона, королева Пентаклі, вони всі по дураку в очікуванні непередбачуваного кінця. Як вона бачить дальнішу Росію? Раз вона очікує такий непередбачуваний кінець. І як вона насправді бачить майбутнє Росії найближче? Рицарь кубків, туз мечів, карта мир, що весь світ, Боже, от це, ну, я промовчу, да? Жінка думає, що найближче майбутнє Росії, коли Росія отримає новий шанс заявити про себе, що всі її в світі оцінять, всі її полюблять по рицарю кубків, всі до неї будуть благосклонні і всі поймуть, наскільки Росія благородна, правдива, ісполнительна і чесна людина. Людина, країна. От так, таке вона бачить майбутнє. Все діло в судьбі. Да? От огненне колесо повернеться так, як надо, і всі це поймуть. Ну, от що у жінки в голові? Ну, Кащенко на Каширському шосе, да, за нею плаче. Там в Москві є така психбольничка. Все, розклад закінчений.